22 жовтня 2024 року російські нацисти знову здійснили авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 42 ударні безпілотні літальні апарати рашистів. Крім того, внаслідок активної протидії Сил оборони України, 10 ударних безпілотників рашистів були локаційно втрачені, впали самостійно. Також 3 ударні безпілотники рашистів полетіли назад до так званої Російської Федерації, ще один – у так звану Республіку Білорусь. Бойова робота триває.
On October 22, 2024, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 42 attack drones of the Russian Nazis invaders. In addition, as a result of the active countermeasures of the Defense Forces of Ukraine, 10 attack drones of the Russian Nazis invaders fell on their own. Also, 3 attack drones of the Russian Nazis invaders flew back to the so-called Russian Federation, 1 more, to the so-called Republic of Belarus. Combat work is being continued.